Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні готуємо пельмені у горщиках. У двох горщиках, окрім м'ясного бульйону, є ще й сушені гриби і один просто з м'ясним бульйоном та сушеними овочами. Приготувати можна як з власноруч зліплених пельменів, що ми далі з вами розглянемо, так і куплених, якщо немає часу та й натхнення на приготування. Отже, запрошую вас до перегляду і сподіваюсь, кулінарне натхнення до вас таки прийде. Для приготування пельменів у горщиках потрібно спочатку, звісно, наліпити пельмені. Я взяла кілограм свиного фаршу, заправляти буду чорний мелений перець, пажитнік, мускатний горіх, сіль. Тісто у мене вже готове, я його замісила раніше. Це таке круте тісто, як на хінкалі. 3 стакани борошна, 1 стакан холодної води, чайна ложка солі. Замішується воно, не потрібно замішувати відразу до такого еластичного стану, не мучте свої руки. Трошки замісили, поклали у пакет та й залишили собі його відпочивати. Година, 2 години, скільки у вас там часу займуть ваші справи. Хай там собі лежить те тісто. Також ви можете його замісити ще раніше і покласти собі просто в холодильнику або там зробити запас в морозильну камеру. Потім виймати по мірі потреби та вже готувати собі пельмені, там, чи хінкалі, чи манти, будь-які такі вироби з тіста. Через 2 години я його перемішала, і от поки оце все налаштувала, воно в мене от знову відійшло таке м'ягеньке, еластичне. Коли будемо виробляти пельмені, ви побачите, навіть підпилювати борошном не потрібно, воно не буде приставати. Отже, з фаршем ми розібралися. Самі горщики я буду робити 3. Вдвох в мене будуть з грибами, один без грибів, у мене син не їсть грибів. Отже, замочила сушені гриби, відварила і відвар також зберегла. Скільки їх тут є? От скільки вам хочеться, от скільки от ви собі уявляєте, скільки вам потрібно грибів в горщику, от стільки їх собі і замочуйте. Якщо будете використовувати печериці, ну або якісь інші свіжі гриби, також їх попередньо чи присмажте трошки на вершковому маслі, чи відваріть. Просто щоб вони не займали вам об'єм в горщику, ну, от попередньо. Вони ж зменшаться потім в об'ємі. Також нам потрібен буде ще бульйон. Можете зварити попередньо овочевий або м'ясний бульйон. У мене ось такий концентрований, закритий в півлітрових баночках в автоклаві. Що буде не вистачати до об'єму води, я вже буду просто кип'яченою водою доливати. Ще нам знадобиться, можете підсмажити цибулі, морквочки, ну, будь-що там з овочів, що вам подобається. Я буду використовувати просто вже сушену смажену цибулю та ось таку суміш овочів. Тут і селера, і петрушка, і морква. Ось все. Спростимо собі трошечки сьогодні життя. Отже, ліпимо спочатку пельмені. Відразу кажу, що не з усієї кількості, я зараз ліплю просто скільки мені буде потрібно для горщиків. Решта це в нас буде на наступну страву, яку ви вже побачите в наступному випуску. Все, пельмені ліпимо все як зазвичай. Ось наше тістечко еластичне, от, хорошеньке. Зараз його буду розділяти на такі сегменти і вже далі розкатувати. Розкатується це тісто трошечки тяжче, ніж от просто звичайне. Але це нічого. Зате можна розкатати таке тоненьке тісто, от, щоб облипка у пельмешок була тоненька. Можна наліпити на пельменницю. У мене також є рецепт пельменей, от таких швидших на пельменниці. Як бачите, багато борошна тут і не потрібно для того, щоб розкачувати. До силіконового коврика воно і так не липне. Я лише трошечки присипала, щоб качалка, можливо, хапала би тісто. А так нічого більше. Вирізати буду невеличкі пельмені. От. Ну, щоб вони все-таки в горщиках акуратніше дивилися. Ці обрізочки, звісно, збираємо і знову туди до пакету закриваємо, щоб не обвітрювалося. Ну, пельмені, я думаю, ви всі знаєте, як ліпити. Ось таких гарненьких малючків я зараз наліплю і будемо далі готувати. До слова скажу, я вже поставила воду в каструлі, чуть-чуть потрібно буде приварити наші пельмешки, і поставила розігріватися духовку. Все, процес не дуже якийсь такий заморочливий. От. Пельмешки наліпила, так собі розрахувала, що десь по 15 штук в кожен горщик буду класти, от, а решта вже буде місце для бульйону. Що хотіла додати ще про тісто. Оці обрізочки, коли збираєте, от зараз вони у мене ще в одну таку грудочку вони ще сходяться. Ну, ви ж знаєте, чим далі будете там ліпити, тим оці обрізочки будуть гірше між собою з'єднуватися. То просто їх варто трошечки змочити водою, там, з пульверизатора там, чи як. І тоді вони разом все добре замісяться, нічого з ним не буде. Отже, решту тіста я приймаю в холодильник, а ці вже вода закипіла, ідемо варити.
Воду я посолила і додала лавровий лист. Буду те, що мені не буде вистачати рідини для бульйону, я буду оцю брати. Яка там різниця? Пельмені варимо не до повної готовності. Так, трошечки, щоб вони обварилися, вони далі доготуються у горщику. Як бачите, я навіть не дуже по-правильному їх буду варити. От, таку кількість треба було б у два прийоми. Але так як ми їх не будемо до повної готовності варити, то цієї кількості води мені вистачить, щоб їх зварити. Просто треба, щоб отак тісто трошки схопилося. Ось наші пельмені поспливали. От так я їх і буду зараз виймати. От сам відвар він у нас такий прозорий, чистий лишився. От його і будемо використовувати потім для доливки. Все, далі простий процес. Розкладаємо спочатку пельмені. Далі я концентрований м'ясний бульйон розкладу. Тут зверху трошки жиру є, то я його розподілю по трьох горщиках. Якщо будете використовувати там овочевий бульйон, от, можете додати вершкове масло. Ну, будь-що за вашим бажанням. Можливо, зараз хтось подумає, для чого це видумляти. Зварив пельмені та й сів наївся. Я просто хочу вам показати, що от самих простих продуктів можна приготувати от різні варіанти. Так, можна просто зварити, так ще їх можна посмажити. А ще можна зробити у горщиках. А горщики дуже довго тримають своє тепло. І якщо ви робите його, наприклад, цю страву для гостей, от на якусь гостину, це дуже виграшна страва. Поки йде спілкування, поки ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ваші страви завжди лишаються гарячими. По пів горщика вийшло вже, ну, звісно, там ще пельмені є, по пів горщика вже рідини. От. Як я казала, гриби я, поки відварювалися пельмені, я нарізала довільно такими смужечками. Я їх розділяю ось так, тільки на два горщика. Сюди ж доливаю відвар грибний, сушені овочі, цибуля сушена нарізана і посмажена. Вона зовсім інший смак дасть. Ну, звісно ж, перець.
І я от щось думаю, що я все-таки ще сухий часник дам. Хочу, щоб було більше приправлено. Ну і все. А решта, щоб залити наші горщики, іду, беру відвар із пельмені. До самого кінця не доливаємо, бо коли горщики будуть кипіти, щоб юшка сама не йшла через верх і там не заляпати <laughs> всю духовку, і ті горщики, і те все. Все, як бачите, до кінця не долила. Тут достатньо і пельменей, і юшки. Ну, тут, де гриби трошечки густіше вийшло, бо гриби ще додали об'єму. Як бачите, я не солю. Сама вода, коли пельмені варилися, солилась. М'ясний мій бульйон також солився. Тому, якщо щось комусь бракне, то вже краще досолити так на місці. Духовка у мене вже розігріта на 200 градусів. Ставлю горщики у духовку і як тільки почую, що вони вже закипіли, хвилин 5-7 покипіли, ну от як зазвичай, як у нас пельмені, коли ми варимо, вони всплили, і фарш там сирий, то варимо хвилин 5, 5-7, так, дивлячись, якого там об'єму у нас пельмені. У нас вони невеличкі, тому нам 5 хвилиночок вистачить. От і буде готова наша страва. Ну що ж, ось наші горщики і готові. Смакота неймовірна, бо запах просто неймовірний стоїть. От. Рекомендую подавати їх на тарілках все-таки. У мене це одноразові дерев'яні тарілки. От, щоб можна було і кришечку зняти. Так, я зараз переконаю, що вам добре видно, що у нас у горщику. От, зробила трошки ближче. Бо вони гарячі-гарячі, я навіть вам зараз скуштувати не зможу. Ось така у нас юшечка. Ось такі пельменчики. Ну, хіба що трошечки переконаюся, чи до солі добре. Так, особисто мені добре. І по спеціям, і по солі. Кому мало, може відразу тут, поки гаряче, трошечки ще додати. Що я вам можу побажати? Ну, як завжди, натхнення на приготування, не бійтесь експериментувати. От просто навіть якщо у вас немає ні часу, ні натхнення ліпити пельмені, купіть будь-які магазинні, дешевші, дорожчі, які у вас є змога придбати. От. І приготуйте у такий спосіб. І це вже відразу страва на рівень вище. Я сподіваюся, що вашим рідним і вашим гостям сподобаються пельмені в горщиках. Тож дякую за перегляд, дякую за ваші коментарі, за вподобайки та до зустрічі в наступних відео. До побачення!